Українська народна казка про сонце, мороз і вітер. Ішли якось сонце, мороз і вітер широкою дорогою, аж зустріли селянина.
Вітаю.
Доброго дня!
Доброго дня.
Привіталися мандрівники.
Добрий день.
Уклонився й собі чоловік. Щойно друзі розминулися із селянином, як замислились.
І з ким же чоловік привітався? З усіма чи з одним?
Наздогнали подорожнього, аж сонце й мороз схвильовано цікавляться.
Ти з усіма нами привітався чи з кимось одним?
Селянин на мить замислився, всміхнувся у вуса і відповів.
З одним.
І з ким же?
Із найдужчим.
Заявив кмітливець і пішов додому. Мандрівники перезирнулися й теж подалися своєю дорогою, коли це червонощокий дідусь зупиняється й розгнівано вигукує.
Заморожу нахабу.
Сонце теж обурилося.
Е, спершу попечу невічливого селянина.
Вітер усміхнувся на недобрі слова приятелів та каже.
Коли ж ти сонцю припечеш, я охолоджу подихом розжарене проміння, а коли мороз розгнівається, просто стихну, і чоловік не замерзне.
У жнива вийшов той чоловік у поле, а сонце пече, як вогонь. Коли це дмухнув холодний вітер, де й спека поділася. Взимку їде чоловік у ліс по дрова, а там такий мороз, аж тріщить. Коли ж вітер шусть і вщух, ані шелесне. От той чоловік і не змерз. От як вітер захистив чоловіка від сонця і морозу. Казку для вас озвучували Yuliia Karpinska.
Лалі Давітідзе.
Яна Криженко.
Андрій Казмірчук.
Бажаємо приємного прослуховування казки!
Бажаємо приємного прослуховування казки!